Терком профспілки вугільників завжди на варті інтересів працівників.
Якщо ви є членом нашої профспілки, ви можете скористуватися наступними пільгами, які гарантує колективний договір.
Компенсація оплати за газ, електроенергію, опалення членам профспілки, які проживають у будинках з центральним або іншим видом опалення.
Члени профспілки, які проживають у будинках з пічним опаленням, забезпечуються безкоштовним побутовим вугіллям у розмірі близько шести тонн на рік.
Правом користуватися безкоштовним побутовим паливом у розмірі п'ятдесят відсотків річної норми мають усі працівники, пенсіонери та інваліди праці.
Працівники, пенсіонери, інваліди праці, військовослужбовці та члени їхніх сімей забезпечуються санаторно-курортними путівками, а також путівками літнього оздоровлення за пільговими цінами.
Для членів профспілки працює санаторій-профілакторій «Самара», де є можливість пройти реабілітацію.
Укладений договір з санаторієм «Солений лиман» для реабілітації демобілізованих членів профспілки.
Працює система знижок на медичні послуги в нашому регіоні.
За клопотанням профспілки при утраті здоров'я працівником і виводу його з підземних умов або звільненням йому виплачується матеріальна допомога в розмірі одного прожиткового мінімуму.
Матеріальна допомога у розмірі трьох прожиткових мінімумів виплачується у разі смерті на виробництві, а також у побуті від загального захворювання або нещасного випадку.
Додаткові оплачувані відпустки надаються при одруженні, народженні дитини, а також у випадку смерті рідних та близьких.
Члени профспілки мають право на отримання іпотечних кредитів на житло.
У період дії воєнного стану основна відпустка працівника збільшена з двадцяти чотирьох до двадцяти восьми календарних днів.
Виплачується компенсація за оренду житла внутрішньо переміщеним особам з доплатою другому члену сім'ї, який також працює на підприємстві.
Фінансова допомога молодим працівникам віком до тридцяти п'яти років складає до шести прожиткових мінімумів.
Військовослужбовці, працівники підприємства мають право на всі додаткові пільги, передбачені колективним договором і спільними рішеннями за увесь період дії воєнного стану.
Бути членом профспілки зручно та вигідно. Дніпропетровський терком профспілки вугільників працює для вас.